Неможливо уявити собі наші сади без квітучого бузку. Бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі. Він так добре прижився на Україні і навіть не віриться, що у нас, як і в інших країнах Європи, бузок – чужоземець. Його батьківщина – схід. Звідти цю рослину вперше привезли у 16 сторіччі, і вже за кілька десятиліть бузок ріс чи не в кожному саду. Коли він зацвітає, кущ нагадує один величезний букет. Квіти бузку наповнюють повітря тонким ароматом, милують очі найрізноманітнішими кольорами. Як там в одній із поезій? Бузок цвіте не лиш бузково, а й білим цвітом, і бордово. Саме таке бузкове різнобарв'я можна побачити у травні біля Житомирського державного університету імені Івана Франка, а створене воно деканом соціально-психологічного факультету Олександром Музикою. З чого ж все почалося?
Бачите, я не звик наслідувати щось, але є речі, які неможливо не наслідувати. Я вчився в Києві і в Київському ботанічному саду Академії наук, отому, який на Печерську, який біля Видубецького монастиря. Там величезна колекція бузків. І в студентські роки я там проводив дуже багато вільного часу, я познайомився із працівниками, науковцями, селекціонерами. Ну і захотілося цей бузок і цю красу частинкою перевести в Житомир, бо не завжди є час, щоб поїхати на ті київські Печерські пагорби і подивитися, як цвіте бузок там. Тому от тут ріс дикий бузок, от я попросив дозволу у Федора Онисимовича, який тут був комендантом в ту пору, перещепити ті дикі сірі бузки от київськими сортами. Мені дали живці в ботанічному саду, і це ми перещепили років 10 назад. І маємо філіал Київського ботанічного саду. Я скажу більше, навіть деякі сорти, от, зокрема сорт Індія, як ми взяли в Київському ботанічному саду, а він там чомусь не витримав кліматичних умов і вимерз, а в нас він росте і цвіте зараз, і добре себе почуває. Тому це було задумано здавна, і здавна якось воно так ведеться. Хотілося, щоб, звісно, щоб це було професійніше, бо ми все-таки любителі, але як любителі, ми теж дещо винаходимо, бо зазвичай бузки вирощують на кореневласних таких підщепах, їх ділять поділом куща, От і щепленням бузку фактично ніхто не займається, але іноді буває так, що місця мало на садибі, і одного кущика бузку нібито й достатньо, але хотілося, щоб був і білий бузок, був і такий, знаєте, бузковий, був і навіть такий червонуватий бузок, який я особливо люблю, щоб був махровий бузок, щоб був бузок з простими квітами, він дуже різноманітний. І не завжди це вдається зробити, не кожному вистачає земельної ділянки, тому це можна запросто зробити на одному кущі. Ну, що ви, власне, бачите за моєю спиною. На одному кущі і білий бузок махровий, і звичайний, ну не звичайний, а сортовий, але не махровий бузок із простими квітами. Я скажу, що в Житомирі люблять бузок. Я ось їздив недавно, така ціла делегація їздила в Центр соціально-психологічної реабілітації, в Овруцький район, село Великий Кобилин, і ми проїздили по вулиці Щорса, там на Крошні в дуже багатьох садибах цвіте дивовижно гарний бузок. Його, звісно, можна поширити, розмножити, він і так радує око. От, але я думаю, що якби це були б такі, знаєте, спеціальні паркові зони цього бузку, отак як в Київському ботанічному саду, то це було б особливо приємно. Чому я сказав, що ми повторили, ну, якось запозичили досвід Київського ботанічного саду, тому що у нас не тільки бузок, а у нас і деревовидні піони, які квітнуть разом, і тому ну, створюють дивовижну таку композицію. І бузок, і піони – це східні квіти. Кажуть, що бузок походить з Ірану, хоча десь можна зустріти інформацію, що з Балкан, а піони походять із Китаю. Причому в Китаї піони вважаються квіткою чоловічою. Як не дивно, велика чоловіча квітка в перекладі з китайської мови – піон. А бузок в східних країнах і навіть в Великій Британії він асоціюється із сумом, із якоюсь тугою. Прийнято дарувати, наприклад, бузкові букети тоді, коли молоді люди, ну, передумали бути разом і вирішили розстатися. Ну і українська традиція, знаєте, також якось близька до цього, бо, ну, я б навіть ширше сказав би, у нас багато є таких речей гарних, які поступово втрачають свою привабливу силу саме в зв'язку з тим, що вони поступово переміщуються на кладовище. Ну так влаштовані українці, що все найкраще, що не встигли дати людині при житті, намагаються вже віддати борги після смерті. І поступово на кладовище спочатку перекочував барвінок, який спокон віків ріс в українських садах. Потім перекочував і бузок, І голубі ялини, ну, безліч інших рослин, які надзвичайно декоративні, які дуже прикрашали садиби, поступово починають вважатися квітами кладбищенськими і непопулярними стають серед населення. Я думаю, що ця традиція минуча, як минуче все. Людям треба віддавати шану, поціновувати їх за життя. І барвінок, і бузок, ну, вони повинні рости у наших садах.
Хоча бузок і невибагливе дерево, та не варто все пускати на самоплив, адже рослина також має відчувати любов і турботу.
Бузок дуже невибагливе дерево, бо коли ви знімаєте у нас свої передачі, то я завжди повторюю, що так сталося, що зараз будівельне сміття навіть продають, а тут його просто звалювали біля будівлі університету і його не вивезли. І зараз тут дуже така непроста ґрунтова ситуація, ґрунт дуже поганий. Бузок росте. Росте бузок, росте деревовидний піон, ростуть тюльпани, та навіть сакура у нас росте. Тому невибагливе дерево. Але є один невеличкий секрет. Знаєте, у психології є таке поняття, як раціоналізація. Це такий вид психологічного захисту, коли людина творить якесь неподобство, але вона і собі, і всім намагається якось пояснити, що от вона все робить дуже правильно і нікому це не шкодить. От міф, який стосується бузку, він такий, що якщо зламувати, чим більше зламувати квіти бузку, то він краще буде цвісти. Ну, це тільки міф, який може придумати тільки українець, бо при всій своїй тязі до прекрасного він ніяк не може змиритися з тим, що він щось краде, щось ламає, щось знищує, і він це пояснює тільки благими міркуваннями. Насправді це не так. Це не так. Бузок, як і будь-яка квітуча рослина, він вимагає обрізування, догляду, от, щоб квіти не дрібнішали, щоб грона були такими повноцінними, скажімо так. От, але це треба робити професійно, і коли його обламувати під час цвітіння, звісно, декоративність куща падає. А щодо добрив, ще якогось догляду, мабуть, це треба, це точно треба, бо я спілкувався в ботанічному саду із людьми, які там вирощують і доглядають бузок і роблять це професійно. От, але у нас не завжди є змога це робити, тому зазвичай ми нічого не робимо, крім одної операції. Ми видаляємо зайву поросль. Бо якщо цього не робити, то просто будуть хащі, а не красиві декоративні дерева. Тому бузок дерево, чому красиве? Не дерево, а кущ, чагарник. Тому що мінімум догляду і максимум краси.
А ось ця краса і є деревовидний піон.
Він поки що не схожий на дерево, але він виростає на висоту до 2,5 метрів. Він цвіте цього року вперше, це подарували студенти соціально-психологічного факультету, і вони ходять сюди провідувати, дивляться на нього. На Сході, зокрема в Китаї, це майже священне дерево, воно завжди росло в саду імператорів. І особливість деревовидного піона в тому, що він живе до 150 років. Тобто все, що ми робимо, ми робимо на віки. Бузок також довговічний кущ. І коли ми висаджуємо бузок поруч із деревовидними піонами, ми не тільки відтворюємо ту картину, яку бачили в Київському ботанічному саду, але й ми фактично таку робимо посадочку не на один, не на два, не на 10 років. Може, вже і нас не буде, а оця дивовижна квітка, вона цвістиме. А щодо агротехніки, то агротехніка тут проста, мабуть, ну, як і в звичайних піонів. До речі, деревовидний піон і прищеплюють на коріння звичайного піона. Я думаю, що це так і зроблено, бо це рослинка куплена, на відміну від всього того, що ми показували раніше, що зроблено своїми руками. Але скажу так, що згодом з насіння ми виростемо власні саджанці, прищепимо вже на власне коріння, бо мені здається, хоча я не впевнений, я не фахівець в цьому, але мені здається, що все-таки на корінні трав'янистого піона ця рослина може бути не такою довговічною. А хочеться, щоб щось було на віки, правда ж?
Так.
Коли тобі вже близько 50 років, то вже хочеться не брати щось від життя, а щось давати людям, щось залишити на згадку.
І знову повертаючись до розмови про бузок, ось це і є той сорт Індія, про який згадував Олександр Музика.
Дуже крупні квіти, дуже темне забарвлення, квітка проста, не махрова. Але ви знаєте, чогось мені навіть більше подобаються прості квіти бузку, ніж махрові. І махрових сортів у мене тут небагато, але будемо ще поповнювати колекцію. А зараз хотілося б поговорити не про східні традиції, а про українські традиції. Бо бузок в Україні – це квітка, яка приносить щастя. Це зробити насправді просто. Всі квіточки бузку, вони, як правило, мають 4 пелюсточки, а та квіточка, яка має 3 або 5, непарну кількість пелюстків, оце є квітка, яка приносить щастя. От давайте, Оксано, і спробуємо зараз стати щасливими людьми.
Давайте, я вже знайшла на три пелюсточки.
І мені вдалося. І мені вдалося. І я думаю, що ще комусь буде. Це краще, ніж ламати квіти бузку. Оце така українська традиція. І давайте станемо щасливими сьогодні з нашими глядачами. Будьте щасливими.
Ось така королева травня квітка бузку, квітка мрійників, поетів і закоханих. А ви любите весняний сад? І чи маєте можливість насолоджуватися його красою? Якщо така нагода випадає нечасто, давайте на якусь мить перенесемося туди хоч подумки. Уявіть живопліт з кущів бузку, його свіжі пишні грона ломляться в розкриті вікна, виливаючи всюди хвилюючий аромат. Додайте до цього спів солов'я, таємне побачення в альтанці, і картина травневого саду готова.